За чверть століття вона стала мамою для двадцяти двох дітей. Лариса Запорожченко із Маріуполя заснувала дитячий будинок сімейного типу ще у дев'яностих. Сьогодні в ньому виховують дев'ятьох хлопчиків та дівчаток. Усі вони пройшли складні випробування, але знайшли домашній затишок та тепло.
Все нормально.
Звичайне чаювання подібне до свята. За столом збираються всі діти Лариси Запорожченко – дев'ятеро хлопчиків та дівчаток.
У нас, видите, огромный такой чайник.
Усі вони під опікою. Історія цього дитячого будинку сімейного типу почалася ще дев'яносто першого року.
Нас пригласили в детский дом «Солнышко». Навстречу выбежали детишки, потому что все дошкольники. И каждый за руку хватал и говорил: да не моя мама, ты не за мной пришла.
Колись жінку підтримував чоловік, але згодом їхні шляхи розійшлися. Самотужки Лариса виховала двадцять дві дитини, серед них тільки п'ятеро рідні кревно. Утім, вона вважає своїми всіх. Перед тим, як потрапити до родини, вони пройшли важку школу життя.
Даже со своими родителями, которые жили, рассказывали, и на свалках ходили, собирали вместе с родителями. Вот, и в больницы попадали, засорение желудка были. Но тут, тут даже тяжело кого-то выделить и сказать, потому что ни одного ребенка у меня еще не было такого, что пришел со счастливой судьбой.
И красиво. Давай сама попробуй теперь.
Анастасія сюди прийшла підлітком. До цього сім років провела в інтернаті. Її рідні мама й тато померли.
Здесь как-то особенно, здесь много детей. И мама старается для, для нас очень многое. Я ей очень благодарна за это. И за вообще за все благодарна ей, что она меня забрала. У меня появилась семья.
Здесь комната мальчиков.
п'ятнадцятирічний Віктор з Макіївки. Лариса встигла його забрати незадовго до початку обстрілів. У Маріуполі тоді теж було неспокійно.
Прифронтовой город, как-то, знаете, и постреливают. Как-то более зажатые все стали, не такие открытые.
Оговтатися дітям допомагає материнське тепло та свята. Одне з таких, яке організував фонд Ріната Ахметова, пам'ятають досі.
Очень большой подарок нам сделал фонд Рината Ахметова, это фунтура, где дети целый день катались. Огромное-огромное спасибо, потому что это тоже все забота о детях, несмотря в наше тяжелое время. Теперь дети ждут опять такого же праздника. Им так понравилось, что они: а когда будет снова?
Лариса Віталіївна не виключає, що родина ще більшатиме, адже двері її оселі завжди відчинені для тих, хто потребує підтримки. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін. Для «Сьогодні», канал «Україна».